Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Світильником світлим явився ти, священномученику Йосафате, бо як добрий пастир душу твою ти поклав за вівці, ставши жертвою за святе з'єднання, ти війшов у святе святих з безтілесними перебуваючи. Тож молимо тебе, багатостраждальний, проси пастирів начальника Христа, що він залічив нас до тих, що стоять по правиці його стада, та що спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Зорею вогненною просвіченою в дитинстві від розп'ятого Христа, у чернечім житті став ти подібний ангелам і побожно прожив у святительстві, ясно проповідуючи з'єднання. Мученичою твоєю кров'ю ти погасив запалені незгодою серця і прийняв від Христа вінець. Тому пом'яни нас, що взиваємо до тебе. Радуйся, непохитний стовпе з'єднання. Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Слухайте це всі народи, вважайте всі мешканці світу.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Щасливі ті, що живуть у твоїм домі, вони повіки тебе хвалять.
Величаємо тебе, священномученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Праведник, як фінік, процвіте, як кедр на Ливані виросте.
Величаємо тебе, священомученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Багато праведника злиднів, але з усіх них Господь його рятує.
Величаємо тебе, священомученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Возвеселиться праведник в Господі, і уповає на нього.
Величаємо тебе, священомученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо тебе, священомученику Йосафате, і вшановуємо славні твої страждання, що їх ти перетерпів за з'єднання.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Чесно перед Господом смерть преподобних Його.
Чим я віддячу Господеві за всі його добродійства для мене?
Чесно перед Господом смерть преподобних Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий, Боже наш, і на і святих спочиваєш, ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога святині Його, хваліте утвердення сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
І щоб сподобалося ми слуханням Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь людям, які до нього прийшли. Я ворота, хто війде через мене, спасеться, він увійде, вийде і знайде пашу. Злодій не приходить, хіба що красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть. І вовк хапає, і їх розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир, я знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, я знаю Отця, я жив, життя моє кладу за мої вівці. Ще інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо, один пастир.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Святий Йосафате, задарований від Бога Святій Церкві, радуйся і заступися за нашу тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, іскоркою з боку розп'ятого Христа запалений, радуйся і заступися за нашу тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, дарами Святого Духа наповнений, радуйся, заступися за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, справжній постійний послідовнику Василя Великого, радуйся, заступися за нас, що тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, Духом Божества збагачений, радуйся і заступися за нашу тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, ревністю апостолам рівний, радуйся, заступися за нашу тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, премудрий проповіднику, радуйся, заступися за нашу тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, зоре євангельської простоти, радуйся, заступися за нашу тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, незгідливий сердець, уєднання примирителю, радуйся, заступися за нашу тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, палкий ревнителю душ дорогоцінною кров'ю, відкупителю, радуйся і заступайся за нашу тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, жертву за з'єднання церкви заколена, радуйся, заступися за нашу тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, небесні оселі прийнятий у славу і славу небесну вінчаний, радуйся, заступися за нашу тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Святий Йосафате, невтомний заступнику ти, що, що твого заступництва шукай, радуйся, заступися за нашу тебе величаємо.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас. Прийдіть всі побожними піснями, звеличмо духовну пам'ять священномученика Йосафата, бо він усував тернину розбрату і насаджував у душах спасенні навчання багаті на плоди святості.
Священники твої зодягнуться в правду, і преподобні твої зрадіють.
Ти Ти свято голосив Боже Євангеліє, закріплюючи кров'ю божеське навчання поміж обманеними овечками священномученику Йосафате. Тож висушив бісівський потік, як переможець вийшов на небо, прийнявши вінок перемоги.
Сина Господа смерть преподобних Його.
Твої священні подвиги, священномученику Йосафате, стали немови сходами для Вселенської церкви. Її ти зберігаєш непошкодженою і безпечною перед ворожими силами. Тому вона проповідує блаженний, твою мужність і тебе прославляє.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, священномученику Йосафате, що рана Ісусові терпів. Радуйся, що за голову церкви віддав свою голову. Радуйся, що як за життя, так і нині проповідуєш з'єднання. Радуйся, що з Христом царюєш в небесних оселях. Радуйся й молися за наше спасіння.
Покірно схиливши свої голови, Госп... голови до Святого Йосафата помолімся.
Святий наш Отче Йосафате, моли, моли Бога за нас.
Великий мученику Христові Йосафата, чудовий зорі християнської досконалості, непереможний апостол з'єднання церков, ти з любові до Бога не відказався ні від яких праць і трудів, і навіть радо проляв кров і віддав своє життя. І нині благаємо тебе, святий покровителю і Отче, заступайся за нас, випроси нам непохитності у святій католицькій вірі і ревності за спасіння наших власних душ, душ наших родин, знайомих і всіх людей.
Святий священномученику Йосафате, згадай, що ти брат наш із крові і кості, тому заступайся, Бога, за народ, з якого ти вийшов. Чини нас, святий покровителю, своїми могутніми молитвами, щоб усьому українському народові настала єдність у святій вірі, щоб усі стали дітьми одної Христової церкви, та щоб наш народ збагачений дочасним вічним благословенням. Прославляв Бога, який нагородив тебе нев'янучим вінком слави у своєму небесному царстві, якому належить слава, честь і поклін, Отцеві, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського Лева Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і за боголюбого єпископа нашого Кир Миколая, за чесніших отців наших, протоархимандрита Роберта, протопопа Йосифа і Вікентія, за те, що служать, послужили святій обителі цій, за отців наших духовних всіх Христі, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за церкву нашу, щоб Господь Бог дав їй багато священників, монахів, монахинь, працівників для поширення Божого Царства на землі. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за родини наші, щоб були вони зразком християнського життя та джерелом духовних покликань. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за з'єднання всіх Христовій церкві, щоб було одне стадо, один пастир. Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за всіх, хто єднається з нами в молитві через онлайн-трансляцію, за всіх тих, що подали своє намірення цей молебень, за всіх наших воїнів, медиків, волонтерів, капеланів, рятувальників, за нашу молодь, за всіх тих, що пропали безвісти, Господи, і втратили майно своє, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе велике багато милості за те, що творив милостині за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбець Бог, і це тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої Твоєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий людинолюбець.
Амінь. Владико, Отче, ти за віру життя своє віддав і кров'ю переміг зневіру, щоб засів не пропав. І зерно зріє, дозріває, хоч люта буря йде, хоч хмара сонце закриває, і грім лячний гуде. А люд твій вірний рве кайдани, молитву шле тобі. Владико, Отче, грім хай гряне по громі ясні дні. Владико, Отче, Йосафате, твій засів хорони, і волю церкві, і Україні ти, Отче, приверни.
І зерно зріє, дозріває, хоч люта буря йде, хоч хмара сонце закриває і грім лячний гуде.